Після невдалих дебатів донори Демократичної партії задумались над тим, щоб зняти Джозефа Байдена як кандидата з гонки і призначити когось іншого. Вже навіть є список кандидатів, яким донори писали і намагалися їх загітувати взяти участь у кампанії. Ліпші друзі Байдена вже записали йому публічні звернення зійти з цієї кампанії, типу, ти гарна людина, дуже порядний, класний, світлий чолов'яга, але ти запізнився на кілька років, щоб знову вриватися в номінацію кандидатом в президенти. Ну і, власне, хто може провести з ним розмову, бо найкраще технічне рішення, щоб він знявся сам. Ну от, він поки що цього робити не хоче. Сім'я його підтримує, але вже заклики і в партії, і в країні почали лунати дуже сильно. Вся демократична ліберальна преса вийшла з дуже критичними матеріалами. Я вам вранці, коли писав відео, це була тільки навіть менше <laughs> години, я реально проснувся о четвертій, щоб передивитись всі ці дебати, одразу вам записав ролик. А зараз я хочу поговорити про те, які політичні думки літають по Вашингтону, де дійсно політично зараз шукають нового кандидата в президенти від демократів. Реально, чи є шанс в Байдена залишитися, чи йому уже точно на ньому поставили крапку, бо виглядає так, що дійсно в демократичній партії криза, криза кандидатів. От, і, власне, яким чином можуть замінити Байдена і скільки днів на це є у демократів. Ну і загалом, які позиції Трампа, тому що вже букмекери почали міняти. Трамп постить свої букмекерські контори, де шістдесят сім проти тридцяти трьох. Ну от є більш, скажімо так, ну, наближені, можливо, навіть до об'єктивності букмекерські контори, які ставлять все-таки там десять-п'ятнадцять відсотків виріс Трамп за ці дебати. Давайте все проаналізуємо. Зробіть донат для купівлі Хамві. Нам залишилося менше сімдесяти тисяч гривень і півтора мільйони гривень будемо вважати закритими. Прекрасна цифра і те, що нам треба з вами досягти. І Хамві скоро поїде в Україну. The Atlantic є таке видання, воно дуже популярне, дуже елітарне. Вийшло з дуже-дуже простим меседжем. It's time to go, Joe. Причому дуже просто, фамільярно, Джо треба йти. Сам текст, який вони написали, вони написали, що він там виглядав погано, найгірше за останні роки. Вони написали, що він виглядав так, начебто йому хочеться полежати в ліжечку. От, але на, на початку вони дали дуже зрозумілі слова. Байдену потрібно піти для того, щоб зберегти свою гідність, для того, щоб зробити добро партії і зробити майбутнє країни. І ось це насправді дуже такі слова. Я думаю, що Атлантик знає, що Байден їх читає, вони просто звернулись напряму. Вся стаття – це звернення до однієї людини. Е- Насправді вже почали писати повідомлення кандидатам, що типу давайте вриватись, гроші під вас знайдемо, партія за вас проголосує. Ми зараз пройдемося по всіх і по кандидатах, і по те, як його можна зняти, як він може піти, хто може провести ці переговори. Ну от, але вже бачимо, що донори крутяться, от, і багатьом пропонують виступити проти Байдена, щоб він знявся. Є, до речі, кілька людей, які вже це запропонували зробити, але кандидати поки що бояться. Всі головні кандидати, і Ньюсом, от, і Камала Харріс бояться. Ви знаєте, що в короля можна стріляти тільки один раз. І якщо ти промахнувся, <laughs> пеняй на себе. Ну от, і от Байден це розуміє, і кандидати це розуміють. Всі чекають рішення самого Байдена, щоб він вийшов і сказав, тоді, скажімо так, будуть боротися, щоб стати його наступником. Але боротьба за те, хто, хто цим наступником буде, уже почалася. Далі видання пишуть, що Політико пише, три стратегії близькі до трьох потенційних кандидатів у президенти від Демократичної партії заявили, що їх просто бомбардували текстовими повідомленнями протягом дебатів. Один радник сказав, що вони отримали прохання до свого кандидата зробити крок вперед як альтернативу Байдену. Дійсно, велика кількість американців чекає альтернативи. Багато хто йшов на ці дебати, очікуючи, що Джо покаже, покаже, що він не такий старий, що він може доносити меседжі, він може працювати, лобіювати і робити країну сильнішою. Але їхні страхи підтвердилися, їхні очікування не збулися. Дійсно, ми бачимо ну, заверш... завершення великої кар'єри, ми бачимо завершення великого політика, який зараз дійсно через вік може вибути з гонки. Хоча не все так однозначно. Багато хто з демократичної преси, щоб втішити Байдена, казали, що ну, типу, демократи завжди тяжко починають, Обама програвав теж свої перші праймерис, але ж потім то виграв. Ну от, хоча потім самі собі заперечують. Вік дає своє. І Байден дійсно дуже багато помилявся, Байден робив дуже багато помилок. І зараз якраз таки, скажімо так, Байдена видалили з чату. Ну от і Байдена зараз обговорюється все вже без Байдена. Він з родиною зараз точно обмежені. Ну от від того спілкування партія сама буде визначатися. Е, хоча Томас Фрідман, якого я зараз зацитую, говорить, що зазвичай кандидати, чому які йдуть на другий термін, погано починають? Бо вони зайняті своїми рутинними президентськими справами. Тому що вони переоцінюють свої можливості перемогти, але не Байден. Байден закрився на базі Кемп Девід, це їхня така база, де, власне, військова база, де проживає президент і може проживати або перебувати. І, власне, там вони проводили дуже багато часу, щоб зрозуміти, як підготуватись до дебатів. І Джил Байден, коли він завершив свій виступ, він сказав, ти великий молодець, ти знав всі факти, ти все запам'ятав.
Ну, але це було непереконливо. І загалом оглядачі цих виборів сказали, що Трамп дуже багато брехав, і демократи критикували сі ен ен, а чому ж ви факт-чекінг не включали? Тому що деякі канали включали, якщо Трамп казав неправду, писали знизу неправда, дані раз, два, три, чотири. Так само Байдену неправда, раз, два, три, чотири. От, то вони тут кажуть, типу, чого ж ви не включали? Але оглядачі сходяться на тому, що, мовляв, неважливо, як багато брехав Трамп, Байден не справляється з задачею. І на його фоні, на фоні цієї брехні і неточних фактів, все рівно Байден програвав. Хоча найближчі члени його команди теж кажуть, що ну, але ж він показав, що він в темі, добрий, і він інший, ніж Трамп, і що він єдиний, хто перемагав Трампа. Але, знову ж таки, не переконливо. Ніхто не очікував майстер-класу з дебатів від Джо Байдена, але ніхто не очікував з нього занурення в ніс, сказав старший радник демократичних кандидатів. Він був поганий в повідомленні, поганий у змісті, поганий у контрударі, поганий в презентації і в невербальних речах був поганим. Одним словом, самі ж демократи і б'ють по своєму кандидату. У цих дебатах для нього не було світлої плями. Єдина яскрава пляма полягає в тому, що це сталося в червні, а не жовтні, натякаючи на те, що кандидата можна замінити. Лише через годину після президентських дебатів у четвер Ендрю Ян, це кандидат в президенти від Демократичної партії ще в двадцятому році, закликав Байдена піти з президентської гонки. Близький друг Байдена Томас Фрідман, нічого спільного немає з Фрідманом, який російський путінський олігарх. Томас Фрідман – це пуліцерський лауреат тричі, років, мені здається, вже п'ятдесят, а то й сорок п'ять десь, пише для New York Times, написав колонку, причому це чиста сповідь друга, але ціннісного громадянина, не так, як в нас би почали казати, та це супер виступ, супер дебати, голосуйте, нічого не буде. Да, ми вже бачили такі дебати. От, але він вийшов, і я вам навіть зацитую, він дійсно з сльозами на очах пише, що епоха Байдена завершилася, що сім'я повинна його підтримати, а Байден повинен піти. Але повинен зробити це сам для майбутнього країни. Я дивився дебати Байдена Трампа наодинці в готельному номері Лісабоні, і це змусило мене плакати. Я не можу згадати більш несамовитий момент у політиці американської президентської кампанії за все своє життя, саме через те, що вона показала, що цей момент, що Джо Байден хороша людина, хороший президент, не має справи, не має права балотуватися на переобрання. В той час, як Дональд Трамп, зловмисна людина і дрібний президент, нічого не навчився, але нічого не забув. Він той самий пожежний шланг брехні, яким він завжди був, одержимий своїми скаргами, далеко не так знадобиться Америці, щоб очолювати її в двадцять першому столітті. Сім'я Байденів та політична команда повинні швидко зібратися і вести найважчі розмови з президентом, розмову любові, ясності та рішучості, щоб дати Америці найбільший шанс стримувати погрозу Трампа в листопаді. Президент повинен виступити і заявити, що він не буде балотуватися на переобрання і звільняє всіх своїх делегатів для національного з'їзду Демократичної партії. Республіканська партія, якби мала совість, зробила б так само і зняли б обох кандидатів. Ну, але ви знаєте точно, що ніхто <laughs> цього не зробить. Що сталося? Він каже, що є кандидати, які підтримують на партійному з'їзді, і потім як виборщики голосують серед всіх кандидатів. Разом паралельно така складна система, є спеціальні супервиборці, так? І вони голосують разом з, кан-, з звичайними громадянами, і потім це все, скажімо так, підважується разом і перемагають якраз таки ці виборщики завжди мають свою більшість і фінальну, фінальне вирішення. Так от, що каже нам Фрідман, що Байден повинен цим людям сказати: голосуйте за іншого демократа і зняти свою кандидатуру. Нагадаю, що Фрідман з Байденом дружать ну, там, з самих початків, з одинадцять, з першого року, тобто двадцять п'ять років вони дружать, вони сім'ями один до одного ходять в гості, ну, от, і спілкуються дуже близько. І тут Фрідман каже: Джо, ти повинен йти. А, Марія а, Драйвер, а, це а, політи... Шрайвер, не Драйвер, Шрайвер. Вона насправді представниця роду Кеннеді, вона політикиня, колись свого часу була першою леді Каліфорнії. Вона теж попросила Джо запакувати чемодани. Я люблю Джо Байдена, я знаю, що він хороша людина, я знаю, що його серце добре, я знаю, що він відданий нашій країні і оточений хорошими людьми, пише вона. Сьогодні ввечері було багато в чому несамовитого. Це великій політичній демократичній партії паніка. Ця ніч буде довга, натякає на те, що будуть шукати нового кандидата і будуть спорити і не погоджуватися. У кампанії Байдена чиновники визнавали, що президент боровся на сцені дебатів. Вони сказали йому, що знадобиться деякий час, щоб розігрітися, це ті, хто втішали Байдена, і що він, цей результат покращиться з плином часу, але вони також визнали, що Байден нашкодив сам собі в четвер ввечері за американським часом. Потім демократи теж швидко перейшли на атаку сі ен ен, на атаку Трампа, ну і далі почали розносити. Потім, після всього, Каміла Харріс після цих дебатів мала інтерв'ю на сі ен ен, де вона сказала, що ні-ні-ні, Їй задали питання, що треба знімати Байдена. Вона сказала, дуже чіткий контраст з Дональдом Трампом усіх питань, які мають значення для американського народу. Ну і типу рано знімати Байдена. Що говорять інсайдери, політики та журналісти в Вашингтоні? Технічно він повинен сам піти. Це перше найголовніше. Друге, він переконаний реально, що тільки він може перемогти Трампа. Трамп найбільше зло, і тому він повинен піти, навіть спаливши себе, повинен це зробити. Е- Мені здається, що Трамп зараз буде максимально на руках нести Байдена, тільки б його зберегти, тому що такого Байдена він може перемогти. Наступні дебати будуть в вересні. Демократи так не на камеру кажуть, що ну так, це ж ми б зараз відбилися б, якби вони були в липні, ми вже все показали б. Республіканці навпаки кажуть, блін, їм повезло стільки часу. Хоча інсайдери в журналістських колах кажуть, що підбирали час якомога раніше до виборів, тому що бачать, що здоров'я погіршується, і це ще не найгірше, що могло статися. Всі ті, хто вірили, що все буде добре, підтвердили свої сумніви, що добре точно не буде. Ну і, власне, теж інсайдер в Вашингтоні каже, що є певна проблема в демократів, вони не вирощують кандидатів в президенти. Ну, от свої еліти не інвестують в, скажімо, в таких топових кандидатів. Зараз є багато тридцятирічних, двадцятирічних, що зайшли, але зрозуміло, що це не матеріал, з якими можна працювати з, власне, президентським кандидатом. Ну і багато хто з демократів говорить, що несправедливо свої медіа накинулись на Байдена, хоча трампівські взагалі його не критикують, типу Fox News, а просто захищають і кажуть, що він найкращий. А тут така певна претензія на справедливість. Е, ну, власне, хто можуть бути кандидати? Тут є кілька заяв. От, Байден повинен е, е, залишити гонку, немає сумніву щодо цього, сказав один з донорів в текстовому повідомленні. Ну, от, і запропонував, так, скажімо так, альтернативну кандидатуру губернатора штату Меріленду та губернатора штату Мічиган. Також щонайменше два кандидати, пише Політико, видатних претендента на дві тисячі двадцять восьмий рік. Це губернатор Іллінойсу Пріцкер, ну от, і губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом сказали, що вони стояли поруч із Байденом і навіть будуть з ним після того, типу вони не висуваються. Чим цікавий Пріцкер? Це брат пані Пріцкер, яка відповідає в нас за відбудову від Сполучених Штатів. Вона, її родина, вони з Київської області родом. Це люди, які прийшли, скажімо, дуже довгий шлях до мільярдерів. Вони збудували мережу Хаят, вони українці. Ну от, за походженням. І, власне, вони розбудували дуже велику імперію, впливають на Гарвард, впливають на торгівлю, впливають на ринок нерухомості штатів. Брат Пріцкер, він губернатор Іллінойсу. Це якраз штат, де Обама, власне, був. Але що цікаво зрозуміти, що Пріцкери інвестують в політику і, власне, Брат пані Пріцкер може дійсно піти балотуватися. Джей Роберт, якраз Пріцкер, ну, скажімо так, може бачити себе претендентом, але зрозуміло, що всі дочекаються, що ж скаже сам Байден. Проте важливо розуміти, що коли вони почали інвестувати в Обаму ще на молодому етапі, коли ще він був тільки сенатором, уже тоді розуміли, що зроблять з нього президента. Коли брата пані Пріцкер запустили губернатором, аналогічні думки в родині були. Для України це непоганий кандидат, бо якщо говорити про Ньюсома, губернатора Каліфорнії, він не впевнений, що знає, де Україна знаходиться, буде займатися Китаєм, змінами клімату, різними лівими ідеями. То Пріцкер хоча б знає, що таке Україна, він сам звідси, і для нас це міг би бути дуже-дуже непоганий кандидат. Ми б йому точно нагадали, де дід з бабусею народилися, а це село Великі Пріцьки на Київщині. Ну, от. Тому для нас це може бути непогана історія. Ну от, е- Далі, що мені ще сказали інсайдери, що кілька років тому розглядали як альтернативу Байдену Опру Вінфрі. Ну от, це телеведуча, яка створила свій телеканал, цілу мережу своїх телеканалів, яка вела вечірні шоу, робила всіх інтерв'ю, вона дуже впливова, дуже популярна. Ну от, і Обама, насправді, Мішель Обама, яка розкачувала свою книжку, запрошувала Опру, щоб разом працювати. Ну от, просувати книжку, то насправді Опра і перетягнула частину цього президентського іміджу Мішель Обами і Барака Обами на себе. Ну і вона друг, друг родини Обами. Ну от, що важливо, сама Мішель Обама теж може бути кандидатом. А Камала Харріс, віце-президентка, може бути кандидатом. Також кандидатом е, сенатор Шерод Браун з Огайо, е, commerce secretary Джіна Реймонд, е, Мічиган е, Вітмер може бути. Каліфорнію я вам сказав, Массачусетс, не Массачусетс, Іллінойс, Пріцкер я вам теж сказав. Що пише преса про це? Ймовірність того, що конвенція за посередництвом або е, самовідвід Байдена малоймовірні, реальність, яку визнали навіть ті, хто приватно скаржився на результати Байдена, що він може не дати задню. Тільки один хлопець може вирішити, це він сам, говорить стратегія Демократичної партії. Ну і, власне, кампанія Байдена відкинула критику президента, радник назвав його єдиною людиною, яка має досвід, щоб перемагати Трампа. В таких випадках роблять наступне. Беруть довірену людину до того, хто має зробити самовідвід, і відпускають його на зустріч, щоб він взяв його і переконав. Якщо тільки Байден може вирішити, він і повинен вирішити. Що відбувається в таких випадках? Треба знайти цю, цю людину, яка могла би з ним поговорити. Ну от, і я думаю, що це буде більш за все Барак Обама, людина, яка авторитет для Байдена, яка підтримувала його в цю кампанію і в попередню. Без Обами Байден міг би і не виграти насправді. Ну от, людина, в якої він був шефом.
Байден в Обами працював віце-президентом два терміни. Тому Обама може прийти і переконати, що дійсно для того, щоб партія перемогла, для того, щоб країна не отримала ще раз Дональда Трампа, потрібно дечим поступитися своїми амбіціями. І про це пише Фрідман теж в колонці, що, мовляв, Джо, дивись, ти зробив і так дуже багато. Якщо ти підеш і програєш, це все буде перекреслено. Якщо ти зараз відмовишся, то да, ти був президентом одного терміну, але ти був яскравим президентом, який прийняв правильні закони, але не взяв, скажімо так, гонором і гординею все, що, що міг, а навпаки відмовився заради партії, і ти навпаки цим демонструєш своє лідерство. Ну, тому думаю, що Обама якраз може бути таким кандидатом, який проведе переговори, це переговори найвищого рівня, переконати людину не йти президента, коли ти вже президент. От, але ніхто, крім колишнього президента, який є авторитетом для поточного президента, ось цю медіацію провести не зможе. Це супер тонка робота, психологічна робота, але більш ніж певний, що партія попросить і донори попросять в Байден, в Обами поговорити із Байденом. От мені так здається, і от я бачу з точки зору свого досвіду, що Обама для цього, для цієї роботи <clears throat> підходить якнайкраще. Ну і, власне, Політіко, газета, яка дуже близька до республіканців, вже розписала, як, коли можна зняти. Насправді в них залишається в демократів. <clears throat> Бачите, як, як вже як Байден починає кашляти, говорячи про нього. Байден виграв дев'яносто п'ять відсотків виборщиків, цих суперделегатів, це майже чотири тисячі людей, і їм треба дати команду голосувати не за Байдена, а когось другого. Найкраще це зробить Байден. До з'їзду сорок днів, в серпні він має відбутися. Відповідно до того часу треба прийняти рішення. Політико вже каже, що кожен день на вагу золота, треба приймати швидкі рішення для того, щоб, ну, максимально прискорити кампанію для наступного кандидата, яка не буде простою кампанія, і кампанія, яка насправді буде коштувати дуже багато здоров'я. От, і там потрібно буде перемагати, тому що зайти, щоб програти, то точно ніхто не захоче. Якби він був висунутий і по стану здоров'я пішов, то зайшла б Камала Харріс одразу. Якщо зараз він не висунутий з'їздом і може відмовитись за станом здоров'я, тоді партія висуне інших кандидатів, і там уже можна буде очікувати на якусь певну, скажімо, єдність. Бо якщо він не відмовляється і партія почне щось міняти, може початися дуже великий бардак. Загалом ця процедура висування президента, точніше так, висування при живому президенту не президента-кандидата, надзвичайно складна процедура, десятки років її не використовували, хоча прецеденти є. Я з вами робив стрім, і я вам це все пояснював. Ну от, прецеденти є, але все дуже складно і заплутано, ну і плюс немає рішення самого Байдена. Ось це зараз найголовніше – переконати Джозефа Байдена, який п'ятдесят років у владі, щоб він зійшов з дистанції. Е, ну, ось така, такий, друзі, великий розбір. Партія шукає нового кандидата, партія шукає нового лідера, який зміг би їх повести. Сьогоднішнім лідерством Байдена партія засмучена. От. Для нас що це означає? Що є кандидат Пріцкер, який міг би бути для нас дуже цікавим і точно не гірший, ніж Байден. Ризики Трампа ви знаєте. Але зараз щодо Байдена і його зберігання на посаді, якщо його зараз після цих дебатів визнають слабкою кульгавою качкою, там є такий вираз, lame duck, от, якщо його визнають, не факт, що він зможе провести ті переговори, які він обіцяв десь на кінець літа, початок осені, там вересень-жовтень. Ну, от, не факт, що тоді росіяни захочуть їхати і домовлятися з китайцями і Байденом, якого вони будуть казати, ну все, він же все рівно не буде, а сенс тоді щось підписувати. Тому ці дебати напряму впливають, ну, не на поле бою, а на потенційні політичні перспективи завершення, ну, от, чи заморозки, чи будь-яких інших дипломатичних кроків, які планував Байден і намагався просувати, ну, от, в світі, в даному випадку питання щодо України. Ось така історія, а питання в мене до вас дуже <laughs> просте. Відмовиться Байден іти на другий термін чи ні, далі буде продовжувати. Напишіть в коментарях і зробіть донат на Хамві. Нам залишилось останні сімдесят тисяч і півтора мільйонний збір закрито. Це для Азову потужний Хамві, американська броньована машина, яка буде допомагати нам звільняти території і рятувати людські життя. Наші, а чужі навпаки знищувати. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!